I really believe, and we've come back to it
Я впевнена, і ми вже говорили про це, людське смирення є ключем до Божої сили.
human And so I think when we let
Гадаю, коли ми відкидаємо відчайдушне бажання отримати схвалення інших, тоді ми отримуємо Божу владу.
that's when you get God's I'm not caring for
Ні, мені не байдуже до людей, навпаки, це саме для того, аби я добре піклувалась та молилася за людей із владою, яку дав мені Бог. Я маю припинити зважати на те, що думають про мене. Правда? Згадайте історію в Марка дев'ять. Після перетворення Ісус сяє.
glowing. Yeah. And then
Далі він сходить з гори.
and remember there's
І пам'ятаєте, є чоловік із хворим сином, що того не змогли зцілити його учні.
and
І лише коли тато хворого хлопчика зізнається: «Я вірю, але допоможи моєму невірству».
I believe how you're gonna do it. I believe, but I can't
Я вірю, але не бачу цього.
There's something
Більшість з нас знають цей вірш.
something
Одразу після цього відбувається дещо дуже потужне. Цей батько зізнається, і сказано, коли Ісус побачив, що натовп збігся, він заборонив нечистому духу, кажучи йому: «Німий і глухий духу, я наказую тобі, вийди з нього і більше ніколи не входь у нього».
out and convulsed came out.
Після цього хлопець закричав, і його схопили сильні судоми. Він лежав схожий на небіжчика. Люди сказали: «Він помер». Це кінець двадцять шостого вірша. Є проміжок між двадцять шостим та двадцять сьомим віршами, бо ти зупиняєшся і думаєш про всіх тих людей, які прибігли. Вони були як верхня галерея в театрі, де розташовані дешевші місця. Вони казали, хлопчик зовсім збожеволів, а тоді знепритомнів. Твій син помер, у нього просто була епілепсія. Кажуть, допомагають. Ефірні олії, я чула, що м'ята також ефективна. Ми чуємо, як метушиться натовп.
Say it.
Я не знаю, напевно, бо Марк не пише про це, але уявіть, у якому захваті батько хлопчика був від Сина Божого. Він дивиться на обличчя Ісуса, який щойно спустився з гори перетворення. Мабуть, він ще сяяв. Батько розумів, я стою перед Месією.
But he had to
Він дивився на Ісуса, хоча його син лежав на землі.
and so he
Тож він вірив, що Бог має силу та владу, навіть коли б здавалося усе втрачено. Натовп йому: твій син захворів, а тепер він помер. Але тут Ісус узяв хлопця за руку і підняв його з того, що виглядало як смерть до життя.
looked like death back to life.
Гадаю, саме це відрізняє людей, які мають владу, від людей, які її не мають. Людина може знати Ісуса, але не подавати ознак життя. А можна зустрітися з Ісусом та наповнитись життям. Це трохи бентежить оточуючих. Коли ти живий, навколо тебе багато таких собі запеклих християн. Вони цитують вірші про силу та владу, але самі перебувають у духовній анемії. Щодо мене, я обираю вірити, навіть коли не бачу.
Even though I
Це правда. По твоєму першому скануванні, повернувшись, вони сказали: «Нам шкода, Алекс. Пухлина все ще є, та ти кажеш, добре, зникне ця пухлина чи ні? Правда. Воскресне Ханна в цьому житті чи на небесах. Це правда. Він є Богом.
І що б він не робив, зрештою буде для нашого блага і його слави. Більшість з нас не ступали на землю обітовану. До Євангелія від Марка. Він давно мертвий. Хто ж там на горі? Мойсей! Мойсей! Він повстав, о, бідний старий Мойсей, він вдарив у камінь, він мертвий, але він стоїть біля Ісуса поруч з Іллею. Ми забуваємо, що наша сила, наша влада не обмежена часом і простором. Ми не від цього світу. Можливо, я цього не бачу, але я все одно буду проголошувати.
Точно.
З владою, бо Бог царює над усім. Це правда.
Помру я чи ні?
Він на небесах. Ми маємо ходити в повноті духа, бо якщо ні, ми починаємо казати, що Бог чогось неспроможний.
Так.
Ось що я відмовляюся робити. Пройти півдороги. Його шляхи вищі, кращі, величніші, ніж ми гадаємо. Але я не буду принижувати свою теологію. Згідно обставинам. Не можна принижувати свою теологію до рівня людської філософії. Мені шкода, що цього не було. Чоловіки записали сказане Богом слово.
Це слово Боже, воно є істинною від початку до кінця.
І він досі розділяє Червоні моря.
Так.
Здається, ти говорила про це на початку тижня. Іноді ми не чуємо голосу Бога, бо не слухаємо. Гадаю, іноді ми не користуємося владою, яку маємо у Христі, і не живемо у повноті сили Святого Духа, бо недостатньо віруємо.